Виконуємо номер 1050, завдання 1, 2 і 3 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди найменше спільне кратне чисел. Завдання перше 15 і 18, завдання друге 16 і 24, завдання третє 48 і 72. Приступаємо до виконання. Найменше спільне кратне чисел 15 і 18. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне чисел 15 і 18, необхідно розкласти ці числа на прості множники. Розкладемо числа 15 і 18 на прості множники. Запис числа 15 закінчується цифрою 5, тому його дільником є число 5. 15 ділимо на 5 буде 3. 3 просте число, 3 ділимо на 3 буде 1. 15 дорівнює добутку двох простих чисел 5 і 3. 18. Запис числа 18 закінчується парною цифрою, тому можемо поділити його на 2. 18 ділимо на 2 буде 9. Дільником числа 9 є число 3. 9 ділимо на 3 буде 3. Знов ділимо на 3 буде 1. Отже, 18 дорівнює добутку 2 і 3 у квадраті. Ми розклали числа 15 і 18 на прості множники. Зараз випишемо і знайдемо добуток простих чисел, які утворились при розкладі числа 18, бо їх більше, і помножимо їх на прості числа, які утворились при розкладі числа 15 і яких немає при розкладі числа 18. Перевіряємо, 5 у нас немає, ми помножимо на 5, а 3 у нас є, тому на 3 ми не множимо. Не забуваємо, що 2 помножити на 3 і помножити на 3 – це в нас число 18. Отже, 18 помножимо на 5 буде 90. Ми знайшли найменше спільне кратне чисел 15 і 18.
Виконуємо друге завдання. Знайдемо найменше спільне кратне чисел 16 і 24. Розкладемо числа 16 і 24 на прості множники. Дільником числа 16 є число 2, бо запис 16 закінчується парною цифрою. Частку отримаємо 8. Дільником числа 8 також є число 2. Частка буде 4. 4 також поділимо на 2. Частка 2, 2 просте число. Утворилась частка одиниця. 16 дорівнює 2 в четвертій степені. Запис числа 24 закінчується парною цифрою, тому 24 ділимо на 2 буде 12. 12 також можна поділити на 2, буде частка 6. Дільником числа 6 є число 2, частка буде 3, і тепер ділимо на 3, 3 просте число. 24 дорівнює 2 у кубі помножити на 3. Ми розклали числа 16 і 24 на прості множники, а тепер випишемо і знайдемо добуток простих множників числа 24 і помножимо на ті множники, яких немає в числі 24, але є в числі 16. Двієчка одна є, і ще одна двієчка є, і ще одна двієчка є, а от четвертої двійки немає. Отже, помножимо на 2. Не забуваємо, що добуток 2 у кубі і 3 – це число 24. Отже, нам залишається 24 помножити на 2, і ми будемо мати 48. Отже, найменше спільне кратне чисел 16 і 24 дорівнює 48. Приступаємо до третього завдання. У третьому завданні нам необхідно знайти найменше спільне кратне чисел 48 і 72. Розкладемо числа 48 і 72 на прості множники.
Запис числа 48 закінчується парною цифрою, тому 48 поділимо на 2, частка буде 24. 24 ще раз ділимо на 2, частка 12. 12 ділимо на 2, частка 6. Знов ділимо на 2, частка 3. 3 просте число ділимо на 3, частка 1. Отже, число 48 можна представити у вигляді добутку 2 у четвертій степені і числа 3. Розкладаємо число 72. Запис закінчується парною цифрою, беремо по 2. Частка відділення буде 36, знову ділимо на 2. Частка відділення 18, ще раз на 2. Частка відділення 9. Дільником числа 9 є число 3. Ділимо на 3. Ділимо ще раз на 3. Частка 1. Отже, розклад числа 72 на прості множники можемо представити у вигляді добутку 2 у кубі на 3 у квадраті. Ми розклали на прості множники числа 48 і 72. А зараз випишемо і знайдемо добуток простих множників числа 72. Воно більше, тому зручніше брати більше число. І помножимо на ті множники, яких немає в числі 72, але є в числі 48. Двійка є, двійка є, двійка є, двієчки четвертої немає. Отже, помножимо на четверку двійку. І число 3 є. Не забуваємо, що добуток 2 у кубі на 3 в квадраті – це у нас число 72. Отже, 72 помножимо на 2, будемо мати 144. Ми знайшли найменше спільне кратне чисел 48 і 72, воно дорівнює 144. Номер 1050, завдання перше, друге і третє виконано.